Всім добрий день, скучали за Наташею, ось дивіться тепер на неї. А як же ж, каже, буде, не буде відео з мамою з села? Як я колись кажу, не буду знімати, а відео з мамою з села. Ось, мама з мамою з села.
У, будемо обої клеїти.
Ох, так не хочеться, якщо чесно.
Зараз лінолеум ще положимо ще перед.
А, то це ж не зо мною чи зо мною?
То з усі гуртом положимо.
А, всі гуртом.
Зараз там треба замести, там трохи батько отако підчухував під цими, під, поняла? Щоб наче засунути.
Угу.
Ох, це.
Та балакаємо за затірку. Така страва затірка. Так колись треба буде на своєму на тому каналі показати, як її готовить.
Сюди лімончика не хватило.
Ту затірку.
О, так.
О.
То ти сюди не солила нічого, ні?
Нічого, тільки цибулинку то покриш, і то не всю.
Так робимо салат з огірків із помидор.
Якось його називають, в нього якось є назва, кстати.
Оце все салату.
Да?
Весняний, літній.
Ні, ні, якось така назва, якась, що, якось так називають його, інтересно. А ну, хто знає, то скажіть. Оце іменно цей салат, ще перець сюди, то що хто любить кришить.
Ні, я перцю не люблю. Не люблю перцю. Я насадила того перцю, так.
А я люблю перець, але ж я не люблю його в цьому салаті.
А тобі треба перцю?
Ну так в мене ні помідори не стигнуть, ні огірки.
Я цибулі люблю більше.
Огірків мало, ну є, хоч огірки, а і перець не стигне.
Цибулі люблю більше. Я люблю цибулю.
То поїж. І перець не стигне.
Я тобі дам воно перець. Я ж його не люблю, то перець.
Та на що мені він?
А насадила, наче здуріла. Заправи борщову, я казала, як і буду робити, то без перцю.
У мене ні помідорів, я ж дуже помідори і перець як пристигнуть одновременно.
Лє чого Лє чого та, то ви було брови, ну, як коли, а цей.
Якщо пристигне.
А це вже не берете нічого, бо все.
Якщо пристигнуть ті помідори, ті, що пристигають, то фітофтора.
Я знаю, з ким мене було.
То все хоч є, що їсти, має такого нема. Ну ні, ну оце отакого то є, нашукаю, да.
Немає? Да? А чого?
Ну це ж такі помідори, не стигнуть і все. Хтось ще писав, що не стигнуть, не стигнуть.
Ти знаєш, багато людей кажуть, да, не сильно. І сонце ще так жара.
Сонце, жара, не стигнуть.
І дивися, ось оцей червоний помидор. Я його зорвала, наче він спілий, а от у того все, коло цього тамого, воно наче якесь таке тверде, таке і це.
А всередині зелене. І всередині буває зелене. А оті ото волове серце ти давала. Гарний червоний розрізаю, він всередині пустий. Або всередині з якимись черв'яками.
Воно влаги, видно, влаги йому не хватало, навірно, і воно ото тільки в тебе ж поливало.
А чи ж не хватало, якщо в мене воно під капелькою? Не знаю. Які будуть.
Я буде хорошо.
Будуть, то будуть, а не будуть, то й не надо, подумаєш.
Не було, мак, як кажуть, три, да, і голоду не було.
7 год мак не родив, голоду не було. Огірки воно. Атяка, Атяка, грається, гралися, гралися, гралися. Боняся приїхала до Масіка. Ана. <laughs> А така. А така. Граються, гралися, гралися. А така, така, така. А така, така, така. А така, така, така. Воно, які красиві цвіточки, цвіточки. Ай, Масюнечка прийшла, Масюнечка така. Масюнечка така прийшла, да? Масюнечка така прийшла. Ай, Боняшка прийшла. Оце тобі, оце. Да. Ось. І Боняша прийшла, і Масюнечка. Оце так. Оце всі, усі коло мене. Всі коло мене. Собачки, собачки, балабочки, да? Ой, тулився. О. Ти така казав. О, о, о. І Боня, і Боня, і Боня, і Боня, і Боня, і Боня, Боня, моя, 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 моя. <laughs> Рівнувала.
Іди там зелена є, костюм зелений.
Холодно. А ну, голос! Масько, голос! Ано, диви, що вони роблять. Це вони на камеру так граються. Ану, оч, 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 ой, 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 отако, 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 отако. Така красива роза, наче помальована. Ай, сьогодні так холодно. Холодно мені сьогодні. Добре, що й вділа штани і таку хоч з рукавом, або взагалі б змерзла. Що на сонечку сижу та й гріюся, і Маську. Оп! І Боняся. Ніяк не настроїмося обої клеїть, да? Хлопці, дівчата. І який на хвостик. І який хвостик. Сідай, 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 сідай. Ой, ти ж моя умочка. І я така красавиця. І Масик хороший, і Боняся хороша, і Масик. Сідай, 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 сідай. Такий Масічок, такий. Такий Масічок.
Шоколадне.
Ага.
Я золотий ключик, хто яка буде?
Ну, давай.
Чого? Ти ж не любиш шоколад.
Баба Люба, давай мені ключик.
Здрасте, я таке заказувала. Я таке заказувала їй.
А еще что там есть?
Або дитяче, або таке я їй заказувала.
А це? Це тобі?
А то теж мамі.
Тут ще два таких і два таких золотих ключика.
А ти яке хочеш?
Не знаю.
А ти яке хочеш?
Ну ти ж казав, і мені таке, як. Ти казав, таке, як мама бере, таке і мені бере.
Ти таке оце заказував?
Ну да, я ось таке.
А я теж хочу попробувати. А ти теж бери собі таке, а те, а то. Там же ж всім є, і ще таких є.
Да.
Є тобі таке шоколадне, Люб?
Да.
Ні, просто якщо нема, то я буду їсти те золотий ключик. Я того теж люблю.
А тут воно яке ти купила? Золотий ключик?
Я не знаю, вона каже, я купила, вибирай.
А ну попитайся.
Яка вона боїшка?
Що? Я роздав.
У нас перекур. <laughs> Ніяк не наперекурюємося, вже й пообідали. І то клеїм, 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 клеїм.
Ти я не взяла шоколадне? Я не знаю.
А що? Бери, що?
Бери золотий ключ. Я собі шоколад не брала. Руслано, я тобі все, а тобі жалко, блін, всього для мене.
Люб, на! Люба!
Руслана, на моє ось, на. Мені давай ключика, давай.
Не лайтеся!
Я не буду вже.
Так що по мороженки і ще трохи поклеїться треба. Вийшла з Боняшею погулять 6:30. І такий тут добрий ранок. Боже, які ви свині. Я знаю, що мене дивляться ці люди, що тут гуляють. Ви свинота просто. Просто неймовірна свинота. Свинство. Подиви, що робить. Ти не можеш, бляха, його спалити, оце от того в цьому кострі. Скажи оце, ти не можеш, ти оце накидало сюди. Чи додому забери, та в грубі десь спали, чи не в грубі десь. В селах палиться отаке, те, що не згорить, забираєш з собою. Я тепер понімаю, чого тут ось от дід Вакуленко жив. І перший раз, як тільки зробили, він взяв його, прийшов і поламав. Оце ото правильно зробив, що поламав. А диви, що поробило. Тоже поламало. О, тут здерли оцю. Тут же ж була така сама застелена, здерли. Не знаю, правда, хто, не буду казати. Ну, ото, що понасирали оце от того, оцих бутилок. Ну спали її, ту бутилку. Ти ж палиш тут костер. Я не розумію такого. Оце в Європу, в жопу. Де живемо, там і серимо. Українцям ще до Європи і до європейських цінностей, ще як до Києва рачки. Я маю на увазі, хоча б про порядки, хоча б про порядки. Тут треба, щоб як в Німеччині штрафи такі, щоб боялося і бичка кинуть. О, так трошки негативлю з утра, пофіг. Ну що ж, машини ж заїжджають сюди, заїжджають прямо. В'їзд для машин, слухайте. То розібрати, розламати його і до свидання. І більш ніхто його строїть не буде. Страховіття тут. О, як тут якось так змінилося тут. Повиростало. Сосонки, дивіться, скільки сосонок насіяно, наче всіяно все. Чагарники прямо такі, як чагарники. Дивіться, скільки сосонок тут. Ано, моститься, який гарний ранок. Тихий, але холодний. Я ж тако в халаті хожу, себе не показуватиму, бо ще не вмивана.
О, сонечко вже і світить, але вже не гріє. І небо вже таке. Знаєте, бачите, які хмари гарні. Тільки вже вони осінні. Каже Руслана, осінню смердить. Все, посрали, пошли додому. О, дивіться, яке вже небо. Осіннє. Хтось казав, а ти не любиш осінь? Я так люблю осінь. Не люблю я осінь, не люблю. Не люблю осінь, не люблю, коли холодно. Я люблю літо. Літо. Літо, літо, я поїду на край світу. Заберу тебе з собою все одно. Все, Наташі, які, дивіться, яка щітка ось з портулаків росте, сходить після... А дощі йшли, дивіться, дощі йшли і попіл. Такі кавунчики. О, Наташа вже проснулася. Станція заробила. Ось які кавунчики хорошенькі. Ну, це маленькі. Ой, той год у неї такі були ж гарні. А цей год, каже, мало підливала фітоспоріном. Такі получилися. І квіточки у Наташі ростуть. Таке. Тю, давай. Покакали, пошли. Опа. Так, Віктор Петрович наварив воно вже кукургузи молоденької. Наталя Олегівна суп варить.
Суп варить.
А він такого хвап'є. І нічого не робить. Не робить оце. На часах 8 треба йти Любу будить, Люба на роботу вже буде їхати.
Чому 8?
Казала 8 води. А в скільки автобус?
Ну, автобус без щось де, без 10 10 отам десь.
А, то хай ще спить до 8:30 хоча б.
До 8:30 хай ще спокійно дитина спить. Вона ж швидко вдіватиметься.
Ну, я вчора я вже заснула, погано спала, заснула. Потім просинаюся, вийшла в туалет, вона гуляє. Кажу, чого ти не спиш?
Бо вдень же ж виспалася.
Спи, кажу, виключай той телефон, спи. Бо Руслані сказала, Руся, кажу, давай вже будемо спати, кажу, хватить уже крутитися.
Вона вдень пішла, пішла.
Вона пішла, телефон положила і чую, заснула, да.
І заснула, да.
Бо я довго не засинаю, то й положу, і крутилася, вертілася, якось мені не...
Ну, там гарно спати чи ні?
Мене так спина боліла.
Удобно там спати?
Нормально. Десь під лопаткою щось боліло, то
Бо не стрибалася, то милася.
треба йти клеїть.
А Люба, считай, воно ж виспала вдень.
День спить, а вночі гуляє.
Як ото дитина, то поміняла ніч на день, ти бачиш все. А бачиш, дала таблетку, вона випила і не бігала. Ге ні, я казала, що бігала. Ну, то хороші таблетки.
Да.
Очки.
Так, отакі малесенькі галушки Наташенька зробила. Чого Наташенька не мама? Бо вона не проти. Отакі, бачите, галушечки. Там вона яйце і що?
І сіль.
Сіль і борошно.
І муку.
Так. І все, і такий буде добрий суп. Мені такого захотілося. З галушками супу.
Ну, взагалі не так. Це я покомандувала такі галушки. Наташа зробила б другі.
Конечно.
Якісь такі, як знаєте, як ото тісто на вареники з содою, да?
Так.
І такі, щоб пухкі були. А це такі, як це називаються кльоцки, да, з кльоцками, виходить.
Кльоцки.
Або ньоки.
Ну, ньоки.
Ньоки.
Ньоки хіба що ньоки?
Ньоки. А може і ні, а може і не ньоки, хрен їх знає ті ньоки.
Ньоки, то, мабуть, з картоплі ньоки.
Ну, да, ньоки ще в тісто картоплю додають, як десь нема вже?
Нудні.
Нудлі ті. Да, це ж нудлі, да, це ж одне й те саме.
Ну, то що.
Я щось раніше думала, що будемо їсти? Нудлі, що це щось типа ригачки якісь, ригаки якісь. А це, оказується, страва така є настояща. Нудлі.
Ленька.
У вас труси видно.
В мене?
Да.
Так не видно?
Іди вже в туалет.
Та я на перекур іду.
Що там? А, це вони до сих пор етикетка, етикетка.
Це такі були? Ну, Люба, для чого вони тобі?
Хай буде.
Та хай буде. Та хай.
Та підожди!
Бабо, та хай буде, не мішає.
А наша ж вона?
Та дай я откушу його. Воно дійсно як здрості.
Наче здрасте, наче з етикеткою. Це нові вони в тебе?
Да.
Капець.
Надукалася. Пока. Пока, пока.
Мамина, мамина, манусечка, більше вже за маму, вище. Не більше, а вище. Бабина, бабина така бабусечка маленька.
Бабина така манусечка.
Моя дівчинка така любима, любима.
А Масіка поцьобати, поцьобає хтось Масіка,
Позви
Дай я скажу,
Масіка.
Руслана.
дай я скажу.
Нет.
Масічка така. А ось о, бачила Наташка.
Позви Руслана.
Руслана!
Будеш гладить Масіка, Масік то.
Не буду, ти противний і дурний.
Противний, да? А Бонечку будеш гладить Бонечку?
Бонючку буду.
Тю-тю-тю-тю-тю. Опоздає.
Ти не опоздав вже, це времени. Ты со мной прощаться уже не будешь?
Мне уже не подходит работать.
Классно, правда?
Чого ти не схотіла її випроводити, Руся?
А ти?
Мені нема що вдіться. Да.
Все, пока, спасибо, що провели мене на автобус. Бонь.
Щасливенько, дочь.
Обращайся.
Бонечка, йди сюди.
А ну, іди отсюда. Пока, Бонечка.
Пока, пока.
Спасибо, кажу, що до остановки довели. Не наберу.
Пока-пока, дочь.
Пока, дочь. Ну жди, я. Чого ти під'їдаєш, ходиш?
Потому что я утомилась работать днем.
І проголодалася. Розпаковка. Ну, роби розпаковку, ти ж не знаєш, що я купила.
О, давай.
Так же інтересніше, мабуть, буде.
Угу.
Такий світ якось непонятно.
Короче, це село магазин роздратує, їй богу. В общем, не ріжуть ковбасу, вакуумують її, але і не можна купити половинку. Мені здається, це неправильно. Треба почитати про захист прав споживачів і нічого все одно не нажалуюся.
Не.
Так, Руслана купила bread.
Ні.
Bread. Паста. Сосиска. Сарделька. Сир. Cheese. This cheese і cheese.
І все це?
Да.
А.
300 гривень.
І оце що?
І це, ага.
138.
Це вообще, ну, конечно, ну, що сделаешь?
Ну, що зробиш?